Hallo. Коли ми отримали рецепт від лікаря, але він нам не дуже пояснив, як його приймати. Ми приходимо in die Apotheke, і в аптекаря ми можемо розпитатися, наприклад, wie nehme ich die Tabletten ein? Як мені приймати ці таблетки? Nehme ich sie vor, zu oder nach einer Mahlzeit? Мені їх приймати до, в час або після прийому їжі. Gibt es bei der Einnahme etwas zu beachten? Треба на щось зважати, коли приймаєш ці ліки. Так, бо, може, з чимось не можна їх приймати, наприклад, з соками чи з іншими якимись продуктами. Ми можемо також запитатися, gibt es irgendwelche Nebenwirkungen? Чи є якісь побічні дії? Тобто, якщо вони часто трапляються, наприклад, що після прийому цих ліків людина стає schläfrig, сонна. Ja, das kann auch als eine Nebenwirkung.